Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! Я запрошую вас на заняття з природознавства. Скажіть мені, будь ласка, чи подобається вам взимку гуляти та гратися на подвір'ї? Звісно, подобається. А кому подобається хворіти взимку? Нікому не подобається. А чи знаєте ви, чому дітки часто хворіють взимку? От сьогодні ми з цим розберемося. Отже, слухайте уважно. Зараз, діти, я відкрию вам таємницю. Найчастіше в тому, що хлопчики і дівчатка застуджуються взимку, винні не холод і не віхола, не сніг і мороз, а самі діти. Найперше правило – це одягатися відповідно до погоди. Взимку одяг має бути теплим та зручним, але не важким. Обов'язково слід носити зимову куртку чи шубку, шапку, рукавиці і чобітки. Погляньте на хлопця, чи правильно він вдягнувся? Ні, він без шапочки. Він зможе захворіти через переохолодження голівоньки. Ніколи не забувайте про шапку. Та навіть якщо ви вдяглися правильно, можна схопити застуду, якщо необачно поводитись. Наприклад, на прогулянці не рухатися, а стояти на місці. Такий малюк замерзне і захворіє. Правильно роблять дітки, які граються. Зимова прогулянка – це рух. Коли ми граємо зі снігом, наші рукавички стають мокрими, і ми їх просушуємо. А ось міряти сніговий замет чи просто валятися в снігу – забава небезпечна. Так стануть мокрими не тільки рукавиці, але й ніжки, і всі місця, куди потрапить сніг, і застуда не змусить себе чекати. Не можна брати до рота бурульки та сніг. Вони брудні і холодні, і через це ви точно захворієте. Пам'ятайте, ставитися до свого здоров'я треба дбайливо. Діти, погляньте, ця дівчинка вийшла в розстебнутій курточці і забула вдягти шапку і рукавички. Вона ж може змерзнути на прогулянці. Так не можна. А ця дівчинка дуже тепло вдяглася. На ній кілька светрів, шуба ледве застібається, ще й хустка, та й рот закритий. Так вона може спітніти, їй буде жарко і також застудиться. В такому вбранні їй буде важко рухатись. Достатньо одного головного убору. Та й ротик закривати не треба. Шарфик треба чіпляти на шию або взагалі прибрати.
А ці дітки вділися правильно. Шапки й рукавички, зимові курточки, під якими теплі кофтинки, штанці та зимові чобітки. Занедужав маленький Іванко, лежить у ліжку, чхає, кашляє. Болить у Іванка і горло, і голова, і жар у нього. Як ви думаєте, чому ж це раптом він занедужав? Бо він на прогулянці смоктав бурульки, брав до рота сніг, гуляв без шапки, вискакував на двір роздягненим, качався в снігу. Чи правильно він робив? Звісно, ні. А зараз пропоную пограти у гру. Я буду говорити певні ситуації, а ви надасте відповідь, захворієш так чи ні. Отже, слухайте уважно. Якщо гулятимеш без шапки, певно, захворієш. Якщо весь час на прогулянці стоятимеш, без руху теж захворієш. Якщо будеш бігати, гратися і гуляти. Ні, не захворієш. Рух для зимової прогулянки найголовніше. Якщо набереш снігу в чобітки або за комір, сніг розтане, буде мокрий одяг, і тоді можна захворіти. Якщо ти одягнешся тепло, зручно і легко. Ні, не захворієш, це дозволить тобі вільно рухатись. А якщо будеш смоктати бурульки, уявляючи, що це морозиво, певно, що захворієш. Молодці, дуже уважні. На цьому наше заняття завершується. Я дякую вам за увагу. Сподіваюсь, ви тепер точно знаєте, як не захворіти взимку і берегти своє здоров'я. На все добре, до нових зустрічей!